Дуже довго чекав на цей аромат. Я навіть не знаю точно, як його правильно буде розпакувати. І це Badische The Victories Blue Sapphire, версія Supercharger. Я надіюсь, що це буде щось неймовірне, тому що, в принципі, абсолютно всі аромати від даного бренду 10 з 10. Це справжній космос. Ну і тут, я думаю, що нас чекає щось дуже незвичайне. Подивіться на це оформлення. Він з двома каміннями. Як завжди, це ідеальне оформлення ручної роботи кожного флакону Badische The Victory Supercharger. Давайте його затестимо і зробимо якийсь свій перший і точно не останній висновок. Тому що, як ми знаємо, нішова парфумерія розкривається протягом декількох годин. Я вже відчуваю. Так, він дуже схожий на класичний Blue Sapphire від Badische, але він більш деревинний. Він більш солодкий, і тут точно безмежна кількість удової деревини, а також нереально класних пачулі. Badische The Victory Supercharger доступний до розпиву від 2 мл.